Добрий день! Я Дудка Анатолій Іванович, акомпаніатор Хотинського будинку дітей та учнівської молоді Чернівецької області. Тема моєї курсової роботи – це дистанційне навчання в закладах позашкільної освіти. Дистанційне навчання – це форма організації і реалізації освітнього процесу, за якою його учасники, об'єкт і суб'єкт навчання, здійснюють навчальну взаємодію принципово і переважно екстериторіально, тобто на відстані, яка не дозволяє і не передбачає безпосередню навчальну взаємодію учасників віч-на-віч. Інакше, коли учасники територіально знаходяться поза межами можливої безпосередньої навчальної взаємодії і коли в процесі навчання їх особиста присутність у певних навчальних приміщеннях навчального закладу не є обов'язковою. Для забезпечення дистанційного навчання необхідні веб-ресурси навчальних дисциплін програм, які можуть містити методичні рекомендації щодо їх використання, послідовності виконання завдань, особливостей контролю тощо, документи планування навчального процесу, навчальні програми, навчально-тематичні плани, розклади занять, відео та аудіозаписи уроків, лабораторних, практичних занять тощо, мультимедійні матеріали, термінологічні словники, практичні завдання із методичними рекомендаціями щодо їх виконання, віртуальні лабораторні роботи із методичними рекомендаціями щодо їх виконання, віртуальні тренажери із методичними рекомендаціями щодо їх використання, пакети текстових завдань для проведення контрольних заходів, тестування із автоматизованою перевіркою результатів, тестування із перевіркою викладачем, ігрові інтерактивні завдання із методичними рекомендаціями щодо їх використання, електронні бібліотеки чи посилання на них, бібліографії, дистанційний курс, що об'єднує зазначені вище веб-ресурси навчальної дисципліни, програми єдиним педагогічним сценарієм, інші ресурси навчального призначення. Дистанційне навчання для позашкілля є інновацією, адже подання інформації в форматі онлайн ускладнює проведення групових занять, особливо гуртків хореографії, вокальних, хорових чи гуртків спортивного профілю. Разом з тим, поруч із виконанням щоденних домашніх завдань за програмою основної школи, які надходять в онлайн режимі та вимагають самостійності, відповідальності і часу, керівники гуртків мають за мету розвантажити та зацікавити дітей у новому форматі, дати можливість пофантазувати, попрацювати творчо, при цьому не виходячи за межі освітнього процесу. Саме від того, як педагог вибудує взаємодію із виконавцями, залежить продуктивна робота колективу гуртка.
Дистанційне навчання, що здійснюється за допомогою цифрових технологій, має наступні форми занять. Чат заняття здійснюється з використанням чат-технологій, проводяться синхронно, тобто всі учасники мають однаковий доступ до чату. Веб-заняття, дистанційні заняття, конференції, семінари, ділові ігри, практикуми, проведені за допомогою засобів телекомунікацій та інших можливостей інтернету. Не бійтеся експериментувати. Ми, вчителі, хочемо, щоб нам із першого разу вдалося все ідеально. Варто пам'ятати, що учні можуть нам допомагати. Так, можливо, вони не завжди найбільш умотивовані. Але просто почекаємо кілька днів і побачимо, що навіть ті, хто зовсім спочатку не хотіли долучатися, можуть захотіти щось робити. Якщо ви будете очікувати вичерпних інструкцій, наказів чи інших формалізованих інструментів, то ви можете витратити багато часу і так і не дочекатися інструкції, що пасуватиме саме вам. Тому інструментами, які я запропоную, просто треба користуватися.